Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас день обнови, ціна за кілограм триста сімдесят дев'ять гривень. Розпочну з такого кардигану. Він вкорочений на зав'язках з дуже хорошим складом, тридцять сім відсотків ангори, п'ять вовни, решта нейлон. Дуже м'яка, приємна на дотик тканина і светр цей без дефектів. Він йде на запах і ось так виглядає в примірці. Дуже дивна тут довжина рукавів, вони і не повні, і не три четверті, скоріше за все, цей светр неправильно попрали і рукавчики тут підскочили. Адже розмір вказаний L, тобто він би мав мені ідеально підійти, а насправді він виявився дуже малесеньким. І, як на мене, це така не дуже практична річ, адже сам по собі светр теплий, але в нього фасон такий дуже відкритий і невідомо, в яку погоду його можна носити. І взяла до примірочної ось такий дуже оригінальний светр, тільки гляньте, яка тут цікава в'язка, щось таке наподобі Баленсіага мені, і це насправді Зара. І такий красивий молочний відтінок у нього, але не хороший склад, він повністю синтетичний, п'ятдесят п'ять відсотків акрил, сорок п'ять відсотків поліестер. Светрик абсолютно новенький, ось тут вказаний розмір, це М-ка, він подовжений, і ось так він виглядає в примірці. Все-таки під нього треба щось вдягати під низ, якийсь лонслів або якусь футболку, адже справді тут дуже великі ці такі от декоровані дірки, і це не дуже добре виглядає. Сам по собі він надзвичайно цікавий. Люблю знаходити в секонд-хенді якісь неординарні речі, приміряти, але собі рідко таке щось купляю, адже все-таки люблю традиційні мінімалістичні речі. Далі буду приміряти ось такий чорний кардиган від Mark енд Spencer, він довгий, і це вісімнадцятий розмір, склад тканини хороший, п'ятдесят відсотків тут вовни міріноса, п'ятдесят відсотків акрилом, так, половина на половину. Стан дуже гарний, без дефектів, і ось так, власне, він виглядає в примірці. Попри те, що це вісімнадцятий розмір, тобто це така от ікс ікс ель, він не виглядає надто величезним, єдине, що, можливо, рукава тут задовгі, але сам по собі він не є широкий, а як для кардигану, який вдягається поверх чогось, в принципі, нормальний. Далі на чоловічому відділі знайшла ось такий светрик від Mexx в розмірі ікс ель, він в такому коричневому, якомусь бронзовому навіть відтінку з хорошим складом, сімдесят відсотків тут льону, тридцять відсотків бавовни. В'язка тут середньої товщини і ось такий він в примірці. Трішки задовгі рукава, це зрозуміло, це розмір ікс ель, ще й чоловіча річ, і в чоловічих речах якраз видає те, що у них дуже довгі рукава. Якщо говорити про стан, то светрик в ідеальному стані, без дефектів і в дуже хорошій якості. Фірма Mexx – це не дешевий бренд, якісний, хороший.
Ще взяла до примірочної ось такий білий гольф, він також в ідеальному стані. Щоправда, це вже мас-маркет, це ейч енд ем і розмір тут вказаний ікс ес. Він доволі такої грубої в'язки, але вона дещо просвічується. Ну і склад мені тут не сподобався, він повністю синтетичний, тут поєднання поліестру і акрилу. А от фасон дуже класний, дуже базова річ, до усього підійде, ще й в білому кольорі, не так часто трапляється мені светра. Був би тут хоча б маленький відсоток вовни, точно б собі його забрала. А от такі повністю синтетичні светра ніколи не купляю. Вони, по-перше, погано гріють, по-друге, вони не дуже приємні до тіла, на дотик і часто електризуються. Напишіть ваш досвід носіння таких от речей, якщо ви, звісно, купляєте такі речі. Наступна знахідка ще один базовий такий от гольф в красивому бежевому такому відтінку. Це Primark, розмір L. Він в тонесенький йде в рубчик. За складом доволі непоганий, сімдесят відсотків тут віскози, тридцять відсотків нейлону. Ну і ось такий він в примірці. Чудово підійшов, дуже базова річ, універсальна. Але, на жаль, він виявився з дефектом. Я спочатку цього не помітила, лише вже коли приміряла його, ось тут на рукаві є просто гігантська величезна пляма. І очевидно, що це якась така задавнена пляма, яку не вдалося вивести. Далі буду приміряти ось такий фіолетовий светр, він також йде гольфом, і взяла його через його хороший склад, у складі є вовна. Це вісімнадцятий розмір вказаний, але, скоріше за все, його вже теж попрали і він зменшився в розмірі. Зараз вам це в примірці покажу. За складом він на п'ятдесят відсотків з вовни, на п'ятдесят відсотків з акрилу. І светрик настільки зменшився, що і рукава тут стали дуже короткими. Якщо, в принципі, сам по собі по довжині, по ширині він нормальний, то рукава, на жаль, тут надто короткі. Інших дефектів тут немає, ні ковтунців, ні дірочок. Якщо б рукава були нормальні, можна було б його сміливо купляти. І знайшла я ще один фіолетовий светр, якось мені щастить сьогодні на цей колір, хоча сама я його не люблю, він мені не дуже пасує, але оскільки тут хороший теж склад, теж взяла вам показати. Тут у складі є дванадцять відсотків вовни, п'ять альпаки, решта акрил і поліамід. Розмір вказаний М і фірма Mark енд Spencer. Цікаво, тут зроблене поєднання кольорів, адже за рахунок цього виглядає, що це не просто светр, а ніби поверх светру вдягнута ще жилетка. Дуже теплий, комфортний светр, абсолютно не колючий, м'ягенький і, окрім того, що тут у складі є вовна, яка добре гріє, тут дуже така от груба в'язка, ще й фактурна в'язка з таким от візерунком. Цікаво це все зроблено. І гляньте, який ще мені светр вдалося знайти. Це фірма Collins, усім відомі, напевно, джинси цієї фірми. І тут мені трапився ось такий светр дуже класного бордового трендового кольору з непоганим складом. Тут є десять відсотків вовни. Звичайно, хотілося більше, ну але скільки вже є. дев'яносто акрил, десять вовна.
Але, на превеликий жаль, попри непоганий склад, колір класний, він мені абсолютно не підійшов, якийсь він такий от малуватий, тіснуватий, одним словом, не гарно сів по фігурі. Стан у нього, до речі, хороший, без дефектів і така от середня в'язка, він не тонкий, не грубий, приємний до тіла, класний, такий от м'ягенький, якісний светр. Наступним буду приміряти кардиган від Primark, це, звичайно, мас-маркет, вказаний розмір ікс ель, але мені тут дуже сподобався фасон. Він йде оверсайз, вкорочений, така от груба в'язка, як на мене, такий дуже правильний кардиган, який легко буде комбінувати з іншими речима, колір такий от коричневий, теж трендовий. У складі тут, попри акрил і поліестер, є невеликий відсоток вовни, а саме п'ять відсотків, в принципі, для цієї фірми це непогано. Стан у нього ідеальний, взагалі нової речі. І ось такий він в примірці. До речі, ось цей от так светрик від Collins Бордо дуже класно підійшов до нього. Таке от поєднання кольорів мені сподобалося. І загалом так, сині джинси сюди теж дуже добре підійшли. Люблю поєднання синього і коричневого. Нагадую вам, що це день завозу, ціна за кілограм триста сімдесят дев'ять гривень, а ми рухаємося далі. Далі буду приміряти ось такий кардиган на короткий рукав в бежевому кольорі. Стан у нього ідеальний, це більш така вже тонка в'язка, він більш легкий. Це фірма White Stuff. Хороший натуральний склад, у нас тут є бавовна, льон, віскоза і трішечки поліестру. І давайте покажу вам його в примірці. Светр має глибокий V-подібний виріз, дещо він такий широкий, вільний простір є, тому туди легко піддягати якісь такі от водолазки, футболки, навіть сорочки. І, власне, ось такі от у нього по бокам розрізи, непогана знахідка, як на мене. І знайшла ще ось такий довгий кардиган, по значку ви вже, напевно, зрозуміли, що він з вовни. Він йде такий, як накидка, з пояском, приталений, ось така от бірочка, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Часто мені сьогодні попадається таке от поєднання п'ятдесят на п'ятдесят, і ось такий він в примірці. Розмір був вказаний чотирнадцятий, як на мене, він аж завеликий як для цього розміру, особливо тут дуже довгі рукава, я їх підкотила, ось так це виглядає. І сама по собі в'язка тут не є груба, а доволі тонка. Ну, але за рахунок того, що вовна у складі, як не як п'ятдесят відсотків, я думаю, в ньому має бути тепло. Стан у нього ідеальний. І знайшла ще один кардиган, теж в чорному кольорі, вже більш такої грубшої в'язки. І розмір тут вказаний вісімнадцятий, він також має поясок, але він уже більш коротший. За складом він такий ж, як і попередній, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. І попри те, що розмір тут вісімнадцятий, а не як в попереднього чотирнадцятий, виглядає в примірці він краще. Принаймні рукава тут нормальні, не такі, як були в кардигана, який я міряла перед тим.
Покажу вам його трішечки ближче, він де такий, як врубчик, дуже груба в'язка, думаю, в нього має бути надзвичайно тепло, і стан у нього ідеальний. З одягу це була моя остання знахідка, поважила перший кардиган з ангорою, він заважив на п'ятдесят шість гривень, а светр від Collins на п'ятдесят п'ять гривень. І переходимо до сумок. Ось така була дуже кумедна, оригінальна, акцентна сумка такого яскравого помаранчевого кольору. І тут у ній все цікаво, і оздоблення, і ручки вони зроблені з дерева, такі як коралі. Ось така ще непогана сумка шопер, яка йде в смужку, і вона в хорошому стані, це фірма New Look, це замінник, не шкіра. Ось ця невеличка оригінальна сумочка, ніби пошита з якогось покривала. І ця теж доволі оригінальна, в неї таке покриття, яке переливається, ніби як якась голограма, лакована, в непоганому стані, і мені здається, що це якийсь вінтаж, цікава у неї бірка. Стан хороший, без царапинок, без потертостей. І форма у неї теж, до речі, непогана, сумка доволі містка. Ось така була ще велика дорожня сумка від Guess, вона з тканини, з такої міцної тканини, і стан у неї теж хороший. Ручки, щоправда, не шкіряні, а з замінника. Попри те, що сумка велика, вона не є важка, сама тканина доволі легенька, тому заважить вона не так вже й багато. І ще ось така була непогана сумка, вона також йде з замінника, але це хороший бренд, і тут така от шкіра зроблена під зернисту, виглядає дуже ефектно. Стан у неї ідеальний, і всередині підкладка також чиста, вона вся брендована, має кілька відділень, дуже навіть непоганий варіант сумки. І ось така ще була в яскравому такому помаранчевому кольорі, але, на жаль, вона має дуже багато заломів, що спереду, що позаду. Хоча, на перший погляд, так виглядає ідеально. І тут у нас ще ось така, теж під зернисту шкіру, в такому молочному кольорі сумка. І ще ось така от малесенька, коралова, теж в хорошому стані, і це теж Jasper Conran. Без жодного дефекту, я б сказала, взагалі як новесенька, і, бачите, підкладка у неї теж в смужку і брендована. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі шкіряні були чобітки, напівчобітки. Написано, що виготовлені вони в Англії. Можливо, вони навіть і вінтажні. Адже форма у них дуже така от незвична, особливо там цікаво зроблена була п'ятка. Ці черевички були в непоганому стані, але вони з ненатуральної замші, ще й на підборах. Ось ці з натуральної вже замші, це хороший якісний бренд, але вони йдуть на танкетці, я таке взуття не люблю, хоча виглядає доволі цікаво і стан хороший.
Взуття я вам також показую на вагу. Ціна така ж, триста сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Ось такі були непогані яскраві шльопанці, але у них затерті носики. І ось ці такі босоніжки теж цікавий колір, такий колір капучино, вони з натуральної шкіри і в хорошому стані. Взуття дуже багато, багато і літнього, багато осіннього, весняного, тобто на будь-яку пору року можна собі щось та й знайти. До речі, це відео я знімала трішки раніше, ще до свят, тому, як ви бачите, завіс хороший, речей дуже багато, а на свята обнови не було. Я в цей магазин заходила нещодавно і там допродають усе, що не встигли розпродати. Завіз буде аж після Нового року. А ми дивимось з вами далі, що у нас тут ще цікавого. Сподобалися ось такі акцентні кросівки на грубій підошві. Класно тут поєдналися і зебра, і леопард, і стан у них був чудовий. І ще ось такі от лофери, дуже м'які, замшеві, всередині овчинка тепленькі. І стан також непоганий у них. Взуття справді дуже і дуже багато. Я так розумію, вони спеціально зробили такий от величезний завіс, аби можна було продавати його впродовж двох-трьох тижнів. Серед спортивного були ще ось такі непогані срібні найки. Ось ці також непогані такі от балетки, сліпони з леопардовим принтом, непоганий стан. Це такі якісь підліткові кеди високі з сердечками, теж стан хороший. І ось ці кеди в бордовому кольорі теж в ідеальному стані. Тут у нас ось такі сині лофери, теж стан хороший і це натуральна замша. Також були кросівки підліткові з такими Мікі Маусами, з акцентною п'яткою, тридцять дев'ятий розмір, стан також хороший. І поруч ще одні кросівки від River Island. Якщо не помиляюся, це натуральна шкіра, ну, принаймні виглядає на шкіру. І сподобалися мені ось ці кросівки, але вони такі, бачите, заношені, напевно, їх дуже сильно любили, і підошва, на жаль, у них вже пожовтіла. Ще вам на кінець покажу різноманітні дрібнички, це з люкса, тут трапляється і косметика, і різні аксесуари, але тут ціна десь близько дев'ятсот гривень за кілограм, тобто тут, якщо купляти, то треба приходити в останні дні. На цьому з вами прощаюся, сподіваюсь, в цьому році ми ще з вами зустрінемося, одне відео так точно ще встигну випустити. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!